Доброго дня! Мене звати Олександра, я операційна директорка компанії General Machines. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватись про щось незвичне для вас. Зазвичай ви бачите наші ролики у Ютубі, Інстаграмі, Фейсбуці, там, де ми робимо демопоказ на дні поля або тестуємо наші агрегати нові в полі, відгуки наших фермерів, які працюють з нами вже не перший рік. Але сьогодні я хочу проговорити про інше. Я хочу почути живі відгуки нашого колективу, наших співробітників, які працюють всередині, у серці компанії. Як вони відчувають компанію? Вони щодня приходять на свої робочі місця, вони щодня роблять оту міцну техніку, яка потім працює у вас в полях. Для цього я задала лише одне питання. Якби General Machines була людиною, то якою людиною вона була би? Давайте послухаємо. Дуже цікаво.
Міцною.
Продуктивною.
Порядною.
Технологічною.
Она не то что была, она есть и будет самой лучшей в свете.
Людиною року.
Професіоналом свого діла.
Оптимусом Праймом.
Большой и мощной.
З характером.
Статньою.
Надійною.
Вишуканою.
Дуже амбіційною та молодою.
Дуже доброю.
Надійною.
Я вважаю, він би був кремезним чоловіком.
Сильною.
Хорошою.
Відкрита та людяна.
Великою, потужною, чорнявенькою, доброю, надійною, з якимись такими цікавими таємними здібностями.